Що таке? Чого ти хрокаш? М? Ти чого до мене? Чого лізеш до мене? Я тебе трогаю. М? Ти чого до мене лізеш? Я тебе щас укусю. Ох, які те клики здоровенні. М? Кликастий ти парень, да? <laughs> Що? Вона вже, ти вже її задовбав за ці два дня. Ля яка. Коротше, у нас е, спаровка пройшла успішно. Покрив донат е, нашу картоплину. А ну, <laughs> бо я тобі дав. Ну, коротше, все одно вона стоїть, тупцюється ще. Це, коротше, він ще її, мабуть, сьогодні ночі пару раз на неї вискочить, якщо вона дасться, і буде красота. Коротше, ну, вон, бачите, от типічна свиня до хряка. От тупо класно вона стала, голову опустила, вуха висять і все. А йому вже якось уже й не інтересно, видать, да? Що, тобі, якби каже, дольше піти по станку. Ну, скоро буде. Ця в нас на підході теж спаруємо. Е, оцьому ось красавчику ми вкололи антибіотик. Він якийсь був взагалі такий, ну, як Джон Вік, якого ми зарізали. Ну, Джон дуже похожий був на отакого, да? Тоже, що, починай мені тут кашляти зараз, хрукати. Що таке? Що? Тікай, я ж балакаю. Е, і в нас Джон Вік о, ото був, був такий самий, як ото. Тобто вибраковочний. Отаких у нас кабанчиків і свинок позабирали, кругленьких, хороших. Да? Що ти робиш? Безсовісний. О, хорошенькі, непогані, кругленькі, гарненькі. Тут голубоокий, онде. Голубоглазий ось ходить. Голубі такі очі в нього красиві. А? Да? Красивий. Ну і в общем, і тоді ми покриємо донатом оцю свинку. Е, розгодований, ну, по суті, нічого. По, по цьому я так дивлюся, що по роботі, по роботоспособності. Е, знаєте, як мені е, колись, коли я починав е, діяльність е, цього, іменно свиноводчеську діяльність, ми возили свинок завжди до хряка. І ми колись повезли отаку свинку, помниш, вона у нас ще в полі, е, ви цей, ще, ще в полі втекла була, ну, ну як не втекла, а з прицепа чуть не вилізла, я її єлі закинув. Повезли до хряка, а виходить, ну, така свинюка кілограмів, ну, двісті п'ятдесят, хай де, десь, десь така, да, мамашечка в нас була. І, коротше, ми привозимо до цього мужика, а в нього хряк, він каже, хороший хряк. Ну і вийшло так, що ми привезли отаку свиню, а хряк був Ну, десь, десь як ото ось стоїть. О. Він бігає вокруг тої свинки. А, а що робити, не пойме. Цей мужик каже, та ми зараз йому піддон поставимо, він зараз на піддон стане і достане до вашої свинки, кажу. Чоловіче добрий, спасибо вам, кажу, просто від душі, ну, кажу, поїхали ми додому. Опять ту свиню еле закинули в той прицеп. І на тому я поняв, е, іменно на тому факті, я поняв, що треба їхати, якщо ви везете до хряка свинку, поїдьте, подивіться, який він. Для того, щоб ви понімали, що це за хряк. Або він може бути малий, або, а може бути дуже великий. Тобто, виходить, якщо у нас свинка е, он лежить, ото, ото лежить, вона мощненька, хороша, ми її оставимо на цей, ну, на, на свинку, то виходить, от, вона вроді би й непогана і все, ну хряка вона не видерже. Тобто ми її спаруємо штучно е, перший раз. Е, що буде, то буде, як кажуть, що схватиться, те й наше. Ну, другий раз вона вже хряка видержить. Або ж хрячок должен бути невеличкий. Ну, як кажуть, якщо вони невеликі, невелика свинка і молоденький невеличкий хряк, то може діла хорошого і від того не бути. Так як е, ну, хряка треба розігнати, так сказати. Він, хряк должен бути мощний. Е, ну, при тому він должен бути на дієті. От Доната нашого, якби на пайку посадити, щоб от чуть-чуть він похудав утричі, да? І все було би хорошо. Того, що лежить туша триста кілограм. Ну все, його вже, е, получається, не всі свинки видержуть. Хоча оця його ось видерже, все нормально. Бачите, оця бараболька, вона за рахунок того, що в неї було всього-навсього двох, двоє поросят, е, ну, получилося так, що осталося одне. Ну, вона не випита, вона хороша, ми її загнали, вона кругла, е, вообще суперова свинка, і вона видержала хряка без, без проблем. То есть, все. Він її спарував, сьогодні в нас вісімнадцяте, да, Марусь, листопада. Е, получається, вісімнадцятого листопада ми вважаємо, що вона покрита. Що таке? Ну що тобі не йметься? Ну, ну я що тебе трогаю чи що? Лежиш ти собі, лягай і полеж. Що? Носом відкриває оцю, оцей шпінгалет, уміє він, бачите, оце, якщо я оцей шпінгалетик оп, отак, во, то все, капець, він носом оце тільки клац, і він себе отщолкує. Тобто, і потім ми ночі встаємо, колись Маринка вицей каже, так собака е- гавкає сильно, помниш, ти виходиш, кажеш, боже, Коля, це що це таке? А це йде і хрока. Ну прикиньте, у два часа ночі темнотень, і оце е, чудо і вихо, ви, ну, на дворі отам біля цього. І він іде, прям хрокає, вона двері закриває, кричить, Коля, Коля, коротше. Все, я вийшов, погукав його, він мовчки собі зайшов у сарай, і все, і все хорошо, проблеми абсолютно зразу пройшли. Чорнушку ми прибираємо, уже ось де, вроді би, приморозки обіцяють, не хочеться після дощу грязюка така, що капець, ми... Ми то Джона.
Е, Віка різали на піддонах, але він уміщався. Е, чорнуха велика свиня, то есть, е, вона на піддони, їй треба піддонів три, щоб її вмістити на отак, щоб перекинути її цей. Ну, в общем, ми, ми ждемо, що трошечки під е, цей, під, е, я- як вам сказати, е, підмерзне оце все діло. І будемо потихеньку тоді вже е, прибирати оцю. І е, я думаю, що на, отут а, м, штук чотири по-любому новорічних їх буде. Ми щось виберемо. Е, хай вони молоденькі, ну це буде молоденьке сальце, підчеревинка, там теж на, на копчення, так як. Е, Коротше, у цьому відео я вам скажу, що ми приймаємо вже, мабуть, замовлення. Номер телефона Маринкин буде тут в коментарях знизу. Пишіть на Viber. Е, якщо щось інтересує, відео додаткове я зніму трошки пізніше. Ми сьогодні коптимо, е, получається, курочку. Е, завтра коптимо все по свининки. Я зніму одне хороше обширне відео, що у нас е, є по продукції. Не завжди, але це м, то есть, по замовленню свіженьке робимо. І виходить, якщо вам треба щось, да, до новорічних свят, то пишіть заздалегідь, щоб ми понімали об'єм е, продукції, яку нам треба переробити і зробити. Ну і все. Ну просто заздалегідь така собі пропозиція для вас. Е, ну, а, а що іменно буде, я вам просто трошечки пізніше відео е, на, на, на це зніму, на цю тему і покажу. Ото такі діла. Так, пацики у нас, в принципі, непогано. О, гля, як, гля, яке воно пузате. Ти не переїв, чуєш? Ти що? Не можна так переїдати. Каже, ну а що робить, як гранула, каже, твоя добра, Миколо. А, а там любов. Так, що? Що? Давайте всі сюди. Що? Так, це хто? Я, я їх уже путаю, де, де у нас е, Дж, Джанна, а де Дульцинея. Що таке? Ти чого пищиш? Е? Ну, коротше, красавчики. О, нажерся. Пузатий, деякий, круглий. <laughs> Квадрат. <laughs> Нажерся, нап, на- напився, льос стоїть такий. Як, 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 як ні в чому не бувало. Не? Ну що, красопетка. Хороша ти, хороші. Ну. Ой, а там любов. І так оце уже два дня підряд. Оце вчора він з вечора я вже чув, що він почав її ганяти. Все, ну, мужик, як кажуть, свого доб'ється. Все. Е, відео, чисто, знаєте, знімаю для того, щоб. Не, ні, не ду- це природа. Це природа, це нормально. Е, за, завтра, виходить, вообще, коли в них вже все вийде, все хорошо, вони друг друга не знатимуть. Вони просто будуть уже успокоєні, він буде спокійно собі стане, буде їсти, пити, і вона так само. Ну, взагалі, після злучки, після спаровки свинка вже веде образ життя спокійний. Вона починає вже тоді.
Донат, не та сторона. Цей. Вона тоді вже, знаєте, більш така спокійна, вона вже лежить, встала, поїла і далі лягла, так як вона вже починає переживати за своє іменно е, потомство. Так що, в общем, отакі діла. Ну, дурне, ну. Трохи, трохи не так став, і чи цей, вона не так стала. Ну, нічого, а йому аби цей. Поупражнятися. Ну і здорове воно, ну це капець. Ну хай, вимориться, хоч підхудає трохи, нічого. Куди ти йдеш? Ану назад. Ану бігом назад. Так, по поводу дорожки мені казали, Коль, просто нарости вище, да і все, і буде в тебе просто-напросто вища дорожка. Або ж можна, можна якось, типа, даже не знаю. Типа тут щільовий пол зробити, а знизу, по- щоб... Все, хорош, Донат. Донат, хватить, що ти її мучиш? Типа щільовий пол казали, а знизу, щоб була прослойка, поняли, іменно, щоб потім вичищати. Ну, я чесно думаю, що то буде м, трохи не, неудобно. Лучше дійсно наростити трошки пол, підняти оці клітки трошки вище, і буде, я думаю, що чітко все. Ну, коротше, якось так. Все. Красота, і у вас красота, і у вас. Ну і все, як ні в чому і не бувало, да? Угу. Да, Донат. Чо те очі такі к- красиві очі, голубі такі теж, да? Все, у них усе, усе вдало пройшло. Е, відео трудяги просто пройшлися, поросяток показав, поправлявся, качкам поналивав, їсти понасипав, уже ніч. Е, підемо зараз, е, ми сьогодні з Маринкою різали багато качок і курей. Зараз, коротше, будемо їх упаковувати у цей морозильну камеру. Деякі зараз поїду на нову почту, повідправляю качки і кури. Ну, а, а ті, виходить, на наступну відправку. Фух, трохи, звісно, втомилися. Ми сьогодні цілий день на ножках. Та ми завжди, як то кажуть. Ну, а сьогодні ми м, з самого утра, як вийшли на двір, ні їли, ні пили. І оце зараз я тільки-тільки залізу в хату, і то це ще не кінець, того що я ж кажу, зараз ще поїду на нову почту, повідправляю посилочки, да і, в принципі, на сьогодні все. Відео зняв собі орієнтовно, щоб я знав, коли у мене буде цей, коли в мене спарована свинка, ну я вроді би за, за цей записав там на, на трубі там таблички такі треба повішати під кожною свинкою і просто тоді е, цей, п- писати, коли спарована і вакцини, які ставлені і так далі. То, коротше, сьогодні у нас вісімнадцятого числа була спарована картоплина.
Будемо дивитися, що буде далі. Дуже, дуже ждемо оцю дівицю. Щось вона вроді з Донатом цей, ну, ну вона, він її не спарував. От по ній видно, що вона, ну, не, нічого в нього не вийшло. Гля яка. Вообще, просто тупо м'я- м'ясна порода, це інтересна така вона свинка. Ну, будемо дивитися, не знаю навіть, що сказати. Фух. Коротше, якось отак. Ждемо, ждемо трохи холодів, трохи в хаті щось підробиться, трохи щось до сараю сюди доберуся. Ну, а так, коротше, зараз нам треба, саме перше правило, нам треба вирізати. Вас треба вирізати, блін. Чого ви ту шлангу дергаєте, ну? Тікай. Нам треба зараз прибрати качечок. Бройлерів треба убрати, бо у нас їх багато. Да і все. І трохи, може, перед Новим роком днів п'ять-сім відпочинемо, а з нового року почнемо все по-новому. Все так само, як і було, тільки просто опять, опять, так сказати, зробимо перезагрузку. Друзі, давайте прощатися, я пішов. Всім дякую за перегляд. Хай вас Бог береже, хай вас і в нас все буде гаразд. Трудимося, щось в житті здобуваємо, вирощуємо і ні від кого не залежимо. Це саме.